Редьярд Кіплінг, кіт, який гуляв сам один, де йому хочеться. Слухайте уважно, любі мої, те, що я розповім вам, сталося давним-давно, коли людина ще не приручила тварин, і вони усі були дикі. Пес був дикий, кінь був дикий, корова була дика, вівця була дика, свиня була дика, і ці тварини блукали диким лісом. Але найдикішим із них був кіт. Він гуляв сам один, де йому хочеться, і місце для нього не мало значення. Зрозуміло, і людина теж була дика, зовсім дика. Чоловік навіть не намагався стати кращим, доки не зустрів жінку, яка йому сказала, що їй зовсім не подобається таке дике життя. Вона розшукала гарну суху печеру, де можна було оселитися, щоб уже не ночувати просто небо на купі сирого листя. Підлогу печери вона посипала чистим піском, влаштувала вогнище та розвела на ньому вогонь. Потім вона закрила вхід у печеру сухою кінською шкірою і сказала людині: "Витирай ноги, голубчику, коли входиш, ми заведемо порядок". Того дня, любі мої, вони їли м'ясо дикої вівці, засмажене на гарячих каменях і приправлене диким часником і диким перцем, дику качку, фаршировану диким рисом і дикими коріннями, дикі вишні та дикі гранати. Щільно пообідавши, чоловік ліг спати біля вогню і почувався щасливим. Жінка ще сиділа і розчісувала волосся. Потім вона взяла велику пласку кістку від баранячої лопатки і почала її розглядати. Підкинувши палива у вогонь, вона почала чаклувати, і це було перше в світі чаклунство. Усі дикі тварини вийшли із дикого лісу і, зібравшись у купку, здалеку поглядали на вогонь, дивуючись, що то за штука. Дикий кінь тупнув своїм диким копитом і сказав: "О, друзі мої та вороги мої, чому чоловік і жінка запалили таке яскраве світло в печері, і чи не буде нам від цього лиха?" Дикий пес потягнув повітря своїм диким носом і, відчувши запах смаженої баранини, сказав: "Піду подивлюся, здається, там щось смачне. Кіт, ходімо зі мною".
Ні, відповів кіт. Я звик гуляти сам один, де мені хочеться, і з тобою не піду. У такому разі нашій дружбі кінець, сказав дикий собака і попрямував до печери. Не встиг він відійти на декілька кроків, як кіт подумав: Мені все одно де гуляти, чому б мені теж не подивитися? Піду я звідти, коли мені захочеться. Він нечутними кроками прокрався за псом і так причаївся, що мав можливість усе чути. Коли дикий пес дістався до входу в печеру, він відсунув мордою суху кінську шкуру і почав вдихати чудовий аромат смаженої баранини. Жінка почула, як він підійшов, і тоді сказала зі сміхом: Ага, ось і перший. Що тобі треба, дикий звір із дикого лісу? Дикий пес відповів: О, мій ворог і дружина мого ворога, що це так смачно пахне у дикому лісі? Жінка кинула дикій собаці смажену баранячу кістку і сказала: Дикий звір із дикого лісу, візьми та скуштуй. Дикий пес почав гризти кістку, яка виявилася смачнішою за усе те, що йому колись доводилося їсти. Закінчивши із кісткою, він сказав: О, мій ворог і дружина мого ворога, дай ще. Жінка відповіла: Дикий звір із дикого лісу, допомагай моєму чоловікові полювати вдень, а вночі стережи печеру. Тоді я даватиму тобі стільки кісток, скільки захочеш. Он воно що, сказав кіт, який підслухав розмову. Без сумніву, розумна жінка, але я ще розумніший. Дикий собака вповз у печеру, поклав голову на коліна жінці і сказав: О, мій друг і дружина мого друга, я обіцяю вдень допомагати твоєму чоловікові на полюванні, а вночі стерегти печеру. Ну й дурний пес, подумав подумки кіт, почувши такі слова пса. Він повернувся у дикий ліс, помахуючи своїм диким хвостом, і гуляв дикими стежками, але нікому нічого не розповів.
Прокинувшись, чоловік запитав:
Що тут потрібно дикому псові?
Жінка відповіла: "Це тепер вже не дикий пес, а наш найкращий друг. Він буде нашим другом завжди, завжди, завжди. Візьми його з собою, коли підеш на полювання". Наступного дня жінка нарізала кілька оберемків свіжої запашної трави з луки і висушила її біля вогня, так що вона пахла, як нещодавно скошене сіно. Потім вона сіла біля входу в печеру, нарізала ременів із кінської шкіри і сплела уздечку. Весь час вона дивилася на баранячу лопатку і чаклувала. Це було друге у світі чаклунство. А в дикому лісі всі дикі звірі здивувалися, що сталося з диким собакою. Нарешті дикий кінь тупнув ногою і сказав:
Іду, подивлюся, чому не повертається дикий собака. Кіт, ходімо зі мною.
"Ні, — відповів кіт. Я гуляю сам один, де мені хочеться, і ходжу, куди сам захочу. Не піду я з тобою". Проте він тихенько прокрався за диким конем і так причаївся, щоб не пропустити жодного слова. Коли жінка почула тупіт дикого коня, який зачепився своєю довгою гривою, то засміялася і сказала: "Ось і другий дикий звір із дикого лісу. Що тобі треба?" Дикий кінь сказав:
О, мій ворог і дружина мого ворога! Де дикий собака?
Жінка знову засміялася і сказала: "Дикий звір із дикого лісу, ти сюди прийшов не заради дикого собаки, а заради цієї соковитої трави". Дикий кінь, спотикаючись і чіпляючись своєю довгою гривою, зізнався.
Правда твоя, дай мені трави.
Жінка сказала: "Дикий звір із дикого лісу, нагни свою дику голову і одягни те, що я тобі приготувала. Тоді ти будеш отримувати чудову траву тричі на день".
А, сказав кіт, який підслухав всю розмову. Без сумніву, розумна жінка, але я все ж розумніший. Дикий кінь нагнув свою дику голову, і жінка надягла йому сплетену уздечку. Тяжко дихаючи, дикий кінь сказав:
О, моя пані та дружина мого пана, я служитиму тобі заради чудової цієї трави.
О, он воно що, сказав кіт, який підслухав цю розмову. Ну і дурний же кінь. Він повернувся назад у дикий ліс, помахуючи своїм диким хвостом, і гуляв дикими стежками, але нікому нічого не сказав. Коли чоловік і собака прийшли з полювання, чоловік спитав:
Що тут потрібно дикому коню?
Жінка відповіла: Тепер це вже не дикий кінь, а наш перший слуга. Він перевозитиме нас туди, де нам буде потрібно, завжди, завжди, завжди. Сідай на нього верхи, коли поїдеш на полювання. Наступного дня і дика корова, задерши свою дику голову, аби не зачепитися своїми дикими рогами за дикі дерева, пішла до печери. За нею вирушив кіт і сховався, як і в обидва попередні рази. Все сталося, як і раніше. Дика корова пообіцяла жінці віддавати своє молоко в обмін на чудову траву, а кіт повернувся в дикий ліс, помахуючи своїм диким хвостом, і гуляв дикими стежками, як бувало раніше, але нікому нічого не сказав. Коли чоловік, кінь і собака повернулися додому з полювання, жінка сказала: Тепер це вже не дика корова, а наша годувальниця. Вона даватиме нам тепле біле молоко завжди, завжди, завжди. І поки ти будеш ходити на полювання з першим другом і першим слугою, я піклуватимуся про неї. На другий день кіт причаївся і дивився, чи не прийде ще хтось із диких звірів до печери, але ніхто не вийшов із дикого лісу. Він побачив, як жінка подоїла корову, бачив, як горів вогник усередині печери, і відчув запах теплого білого молока. Наблизившись, він спитав: О, мій ворог і дружина мого ворога, куди поділася дика корова? Жінка засміялася і сказала: Дикий звір із дикого лісу, іди назад, звідки прийшов. Нам у печері більше не потрібно ні друзів, ні слуг. Кіт відповів: Я не друг і не слуга. Я кіт, який гуляє сам один, де йому хочеться. Тепер мені захотілося прийти до вас у печеру. Жінка сказала: Ти нам не друг і не слуга, як ти сказав сам. Ну, йди гуляй, де знаєш. Кіт прикинувся засмученим і сказав: Невже я ніколи не війду до печери? Невже я ніколи не грітимусь біля вогню? Невже я ніколи не питиму теплого білого молока? Ти дуже розумна та дуже красива жінка. Ти не маєш бути жорстокою навіть до кота. Жінка сказала: Я знала, що я розумна, але не знала, що я вродлива. Давай укладемо угоду. Якщо я коли-небудь що хоч раз похвалю тебе, то ти зможеш увійти до печери. А якщо двічі? Запитав кіт. Навряд чи це станеться, відповіла жінка. Але якщо я двічі похвалю тебе, то ти зможеш грітися у печері. А якщо похвалиш тричі? Запитав кіт. Навряд чи це станеться, відповіла жінка. Але якщо я тричі тебе похвалю, то ти зможеш тричі на день пити тепле біле молоко. Завжди, завжди, завжди. Кіт вигнув спину і сказав: Нехай шкіра, що закриває вхід до печери, і вогнище у глибині печери, і глечики молока на вогнищі будуть свідками того, що сказала дружина мого ворога. Він повернувся назад у дикий ліс, помахуючи своїм диким хвостом, і гуляв дикими стежками.
Увечері, коли чоловік, кінь та собака повернулися з полювання, жінка не розповіла їм про свою угоду, бо побоювалася, що вони її не схвалять. Кіт доти гуляв у дикому лісі, поки жінка зовсім не забула про нього. Тільки маленький кажан, що звисав головою вниз зі стелі печери, знав, де ховається кіт. Щовечора кажан літав до нього і розповідав усі новини. Щовечора кажан літав до нього і розповідав усі новини. Одного разу кажан повідомив: у печері з'явилася маленька дитина. Жінка її дуже любить. Ага, сказав кіт, нагостривши вуха. А що любить дитина? Вона любить усе м'яке, пухнасте, відповів кажан. Вона любить, засинаючи, тримати в ручках щось тепле. Вона любить, щоб з нею гралися. Ага, сказав кіт, нагостривши вуха. Нарешті настав мій час. Увечері кіт пройшов через дикий ліс і сховався біля печери. На світанку чоловік із собакою та конем вирушили на полювання. Жінка була зайнята куховарством, а дитина весь час кричала і заважала жінці працювати. Жінка винесла дитину з печери, поклала її на землю і дала жменю камінчиків, щоб дитина побавилась. Однак дитинка ніяк не вгамовувалась. Тоді кіт підійшов до дитини та почав її гладити по щоці своєю оксамитовою лапкою. Кіт терся об її пухкі ніжки і лоскотав їй шию хвостом. Дитина засміялася. Жінка почула її сміх і сама посміхнулася. Маленький кажан, що причепився біля входу в печеру, сказав: О, моя господиня, дружина мого господаря та мати сина мого господаря, дикий звір із дикого лісу чудово грає з твоєю дитиною. Дякую цьому дикому звірові, хто б він не був, відповіла жінка, не відриваючись від роботи. Я сьогодні дуже зайнята, і він мені зробив велику послугу. Тієї ж миті, любі мої, хлоп, шкіра, яка закривала вхід в печеру, з шумом впала, тому що вона була свідком угоди між жінкою та котом. Поки жінка піднімала її, кіт встиг просковзнути до печери.
Ось я, мій ворог, дружина мого ворога і мати сина мого ворога, сказав кіт. Ти мене похвалила, і тепер я можу сидіти в печері завжди, завжди, завжди. А все ж таки я кіт, який гуляє сам один, де мені хочеться. Жінка дуже розсердилася, міцно стисла губи, взяла свою прядку і сіла прясти. Але дитина плакала, бо кіт пішов. Мати не могла її заспокоїти. Вона борсалася, трусилася ніжками і вся посиніла від крику. О, мій ворог, дружина мого ворога та мати сина мого ворога, сказав кіт. Візьми прядку своєї пряжі, прив'яжи її до веретена і потягни по підлозі. Я покажу тобі чаклунство, від якого твоя дитина засміється так само голосно, як тепер плаче. Я це зроблю тільки тому, що вже не знаю, як вгамувати дитину, сказала жінка. Але тобі я, звичайно, не подякую. Вона прив'язала нитку до маленького глиняного веретена і потягла його по підлозі, а кіт біг за ним, підкидаючи його лапками, перекидався, закидав його на спину, лягав на нього, вдав, що втратив його, і потім знову ловив, поки дитина не стала заливатися сміхом так само голосно, як колись заливалася плачем. Дитина поповзла за котом і каталася з ним печерою, а коли втомилася, то задрімала, обхопивши кота рученятами. Тепер, сказав кіт, я заспіваю дитині пісеньку, щоб вона проспала хоч декілька годин. І він почав муркотіти тихо і голосно, голосно і тихо, поки дитина не заснула міцним сном. Жінка, посміхаючись, дивилася на них обох і нарешті сказала: Яка чарівність! Так ти молодець, кіт! Тієї ж миті, любі мої, пуф! Дим пішов від вогнища, пішов клубочитись під печерою, оскільки він був свідком угоди між жінкою і котом. Коли дим розвіявся, то виявилося, що кіт із зручністю розташувався біля вогню.
Ось і я, мій ворог, дружина мого ворога і мати мого ворога. Ти вдруге похвалила мене. Тепер я можу грітися біля вогню в печері завжди, завжди, завжди. А такий як кіт, який гуляє сам один, де йому хочеться. Жінка дуже розсердилася і дала собі слово, що ні за що в світі не похвалить кота втретє. Мало-помалу в печері настала така тиша, що маленька мишка наважилася виповзти зі своєї нірки в кутку і пробігти підлогою. О, мій ворог, дружина мого ворога та мати мого ворога, невже це ти своїм чаклунством викликала цю мишку? Запитав кіт. Звичайно, ні. Ай, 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 закричала жінка. А що буде, якщо я з'їм мишу? Сказав кіт, який уважно спостерігав за нею. Мені від цього не буде шкоди? Ні, повіла жінка, заплітаючи косу. Їж швидше, я тобі дуже вдячна. Кіт стрибком впіймав мишу, і жінка сказала: Тисячу разів дякую тобі. Навіть наш перший друг не такий спритний, щоб ловити мишей. Мабуть, ти дуже розумний. Цієї ж миті, любі мої, трах! Глечик молока, який стояв на вогнищі, розколовся навпіл, оскільки він був свідком угоди між жінкою і котом. Коли жінка схопилася з лави, на якій сиділа, кіт уже лакав тепле біле молоко, що лишилося в одному з уламків. Ось і я, мій ворог, дружина мого ворога і мати мого ворога, сказав кіт. Ти тричі похвалила мене. Тепер я можу тричі на день пити тепле біле молоко завжди, завжди, завжди. А все ж таки я кіт, який гуляє сам один, де йому хочеться. Жінка засміялася і поставила перед котом чашку теплого білого молока. При цьому вона сказала: О, кіт, ти розумний, як людина, але все ж таки пам'ятай, що угоду ти укладав тільки зі мною, і я не знаю, як до цього поставляться чоловік і пес, коли повернуться додому.
А мені що до цього, сказав кіт. Якщо я можу сидіти в печері біля вогню і тричі на день отримувати тепле біле молоко, то мені байдуже, що скажуть чоловік чи пес. Увечері, коли чоловік та пес повернулися до печери, жінка розповіла їм про свою угоду, а кіт, сидячи біля вогню, посміхався. Чоловік сказав: Прекрасно, але кіт не укладав угоди зі мною та з іншими людьми, які житимуть після мене. Потім чоловік зняв свої шкіряні чоботи і сказав: Тепер ми з тобою укладаємо угоду. Якщо ти не ловитимеш мишей у печері завжди, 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 то я кидатиму в тебе чоботи, як тільки тебе побачу. Те ж саме робитимуть усі чоловіки після мене. Ох, вигукнула жінка, який розумний цей кіт, але мій чоловік все ж таки розумніший. Потім пес сказав:
Стривай, ти ще не укладав угоди зі мною та з усіма собаками, які житимуть після мене.
Вискаливши зуби, він продовжив.
Якщо ти не будеш ласкавий з дитиною, поки я в печері, завжди, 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 то я буду ганятися за тобою і зловлю тебе, а коли зловлю, укушу. І так робитимуть усі собаки після мене.
Ох, вигукнула жінка, який розумний цей кіт, але пес розумніший за нього. Кіт сказав: Я буду виконувати угоду, але все ж таки я кіт, який гуляє сам один, де йому хочеться. Чоловік та пес обоє розізлилися на кота за його слова. Чоловік кинув у кота свої чоботи, кіт вибіг з печери, а пес загнав його на дерево. Того дня і досі, любі мої, майже всі чоловіки завжди кидають у кота те, що попадеться їм під руку, і усі собаки заганяють кота на дерево. Він ловить мишей і лагідно поводиться з дітьми, якщо вони не надто сильно тягнуть його за хвіст. Але, виконавши свої обов'язки у вільний час, особливо коли настають місячні ночі, Кіт іде і гуляє сам один, помахуючи своїм диким хвостом, де йому хочеться. Він лазить по диких деревах або по диких дахах, а то і вирушає в дикий ліс і, помахуючи своїм диким хвостом, блукає дикими стежками.